Крапку у справі масового вбивства сім'ї поблизу Микуличина поставлено. В обласній прокуратурі повідомили про закриття слідства. Правоохоронці зупинилися на своїх попередніх здогадках. Мешканка Чернівців власноруч застрелила з мисливської рушниці трьох малолітніх дітей, свого співмешканця та покінчила життя самогубством. Причина – надмірне захоплення окультичною літературою. Таких книг у її помешканні знайшли аж шість. Зброю родина привезла з собою у коробці з-під світильника. Все відбувалося за згодою чоловіка.
Є підстави вважати, що даний злочин має виражений ритуальний прагматичний характер з вираженими ознаками релігійних переконань, сектантства, окультизму та магічних ритуалів. Психологічний стан жінки міг спонукати її до умисного вбивства та подальшого самогубства. Психологічний стан мужчини міг сприяти наданню добровільної згоди на вчинення жінкою умисного вбивства його та їх дітей.
Чи перебували потерпілі у якій-небудь секті, слідчі не знають. Відомо лише, що чоловік 10 років тому стояв на обліку у психічній лікарні. Правоохоронці вважають, що сім'я вела подвійне життя, адже ні з родичами, ні з друзями на містичні теми не спілкувалися. А от чому родина обрала саме Микуличин, в прокуратурі сказати не можуть.
Це не було предметом обговорення з іншими. Чому поїхали на Франківщину і саме Микуличин? Мужчина захоплювався горами. Він дуже часто бував в горах. Чому прийняли рішення саме поїхати в напрямку Яремчі? Ну, це залишилось здогадкою.
Нагадаємо, раніше версію самогубства заперечували родичі потерпілих, поки жодних оскаржень рішення слідчих вони не подавали.